Підскажіть, будь ласка, хочу йти в автошколу, на автоматі вмію їздити. Не без косяків, але впевнено. Не можу визначитися, йти на автомат чи механіку. Думаю, що на механіці було б краще, але я не впевнена. Якщо плануєте автомобіль на автоматі і на механіці у вас в сім'ї автомобіля немає, то йдіть відразу на автомат і не морочте голову ні собі, ні інструкторам. Так ви краще навчитеся читати дорожню. Якщо хочете права універсальні, без помітки і, можливо, плануєте їздити на механіці, тоді, звісно, на механіку. Але якщо в сім'ї автомат, або ви плануєте їздити на автоматі, або ви знаходитесь у великому місті, просто-напросто там, де такий значний трафік і там, де є затори, то краще, звісно, автомат. І механіка це просто-напросто складніше. Це не значить, що ті, хто на механіці, вони крутіші. Але в них свій шлях, і він значно складніший. Тож, є можливість, ідіть на автомат. Якщо сумніваєтесь і не знаєте, що да як, підіть на механіку. Можливо, у вас буде гарно виходити і у вас будуть права універсальні. Хто навчився на механіці, на автоматі поїде за одне-два заняття. Можна на парковці розібратися з кимось із просто друзів, хто шарить, як їздити на автоматі. Ногу прибрав, газ, тормоз, ось, драйв, реверс, паркінг, все, погнали, погнали. Тобто, хто навчився на механіці, на автоматі поїде відразу. А хто навчився на автоматі, на механіці, щоб поїхати, треба трошечки потренуватись. Там годин 5-10 з інструктором і все буде норм. Але в правах буде помітка, що ви не маєте права керувати механікою.